Вони ожидали спокійного проходження, звичайної рутинної перевірки даних, без сенсацій, без загадок. Але кілька днів тому в аналітичних центрах НАСА щось змінилося. На екранах з'явився сигнал, який змусив чергові групи перейти з нічного спокою у стан тривоги. Астрономічні обсерваторії, розкидані по всій землі, зафіксували різкий, абсолютно несподіваний сплеск ультрафіолетових ліній, ознаку того, що десь у холодній темряві між Марсом і Юпітером відбувається щось аномальне. Джерелом сигналу був об'єкт, що кілька тижнів тому здавався невинним. Міжзоряний мандрівник, відомий під назвою три І Атлас, саме він став причиною нової хвилі космічної тривоги. Його поведінка кинула виклик не лише очікуванням, а й самим фізичним законам, якими ми звикли описувати комети. За попередніми розрахунками, на відстані трьох астрономічних одиниць, десь там, де сонце вже не гріє, настільки, щоб розтопити навіть поверхневий лід, об'єкт повинен залишатися інертним, майже застиглим у безрусі. Але не цього разу. Ультрафіолетові телескопи вловили чіткий спектральний підпис гідроксильних молекул, розірваних фотонами уламків води, і те, як швидко зростав цей сигнал, не піддавалося жодним поясненням. За кілька годин його інтенсивність перевищила всі очікувані межі, перевівши спостереження у статус надзвичайного моніторингу. Коли перші обчислення підтвердили, витік води становить близько сорока кілограмів на секунду, у наукових відділах запанувала тиша. Це рівень активності, властивий кометам, що майже торкаються Сонця. Та три І Атлас перебував удвічі далі від орбіти Марса, у зоні, де температура настільки низька, що навіть замерзлі гази лишаються спокійними. На цій відстані поверхні комет укриті ізоляційним шаром пилу, товстим і темним, як кам'яна броня. Випаровування там можливе лише у теорії. Але спектр не бреше. Вода тече, виривається, розриває власну оболонку у пориві, схожому на гейзер. Коли ці дані передали у лабораторію реактивного руху НАСА, перша гіпотеза звучала просто – помилка калібрування. Адже науковий досвід не дозволяв припустити інше, та навіть після повторного сканування, після незалежного підтвердження кількома обсерваторіями з Чилі, Канарських островів і Гаваїв, сигнал не зник. Навпаки, з кожною годиною гідроксильні лінії наростали, мов хвилі в штормі. Кожна нова спроба пояснити це лише загострювала тривогу. І тоді один із дослідників, вражений побаченим, вимовив фразу, яка миттєво стала заголовком у внутрішніх чатах НАСА. Це ніби хтось відкрив у космосі пожежний гідрант. Цей образ ідеально передавав масштаб події. З маленького, тьмяного тіла, яке раніше здавалося звичайним уламком льоду, раптом вирвався потік. Потужний, постійний, не схожий ні на який відомий кометний викид. І що довше його спостерігали, то ясніше ставало – це не короткий спалах, не випадковий вибух. Це процес. Живий, тривалий, невідворотний. Три І Атлас – не просто чергова комета.
Це міжзоряний об'єкт, третій у історії людства, який офіційно підтверджено як прибульця за меж нашої системи. Його попередники Оумуамуа та Борисов уже перевернули уявлення про те, які сюрпризи може принести глибокий космос, але Атлас виявився зовсім іншим. Його маса більша, його поверхня темніша, а траєкторія більш непередбачувана. Його ядро могло мандрувати галактикою мільярди років, витримуючи потік космічних променів, які перетворювали його поверхню на щось схоже на опечену кірку. Згідно з моделями, цей шар міг сягати двадцяти метрів завтовшки, утворюючи своєрідну броню, яка захищала внутрішній лід від будь-якого тепла. І все ж саме зараз, у цій холодній порожнечі, він вибухнув. Що могло зламати оболонку після мільярдів років стабільності? Як могла темрява, холод і відстань раптом відкрити шлях до вибухового випаровування? Поки вчені намагаються скласти пазл, кожен новий фрагмент даних лише поглиблює загадку. Спектри показують, водяна пара над об'єктом настільки густа, що створює мініатюрну атмосферу. Розрахунки вказують, якби струмінь виходив лише з одного отвору, він мав би створювати потужну реактивну тягу, помітну у русі об'єкта. Але траєкторія залишилася незмінною. А це означає, що або потік розсіюється рівномірно, або його природа зовсім інша. Проблема в тому, що природних аналогів для цього явища у сонячній системі немає. Усі відомі комети виявляють активність поступово. Спершу слабке тьмяне світіння, далі підвищення яскравості, потім перехід до стабільного випаровування. Але в історії три і Атласа немає жодної проміжної фази. Вчора – тиша, сьогодні – фонтан. Миттєвий, різкий, без попередження. Таке враження, ніби об'єкт натиснув на внутрішній перемикач і вивільнив те, що накопичувалося в ньому віками. Астрономи припускають, можливо, під поверхнею існувала порожнина, пастка для льоду, який залишався недоторканим ще з часу, коли сонце навіть не народилося, коли одна з тріщин розкрилася під дією механічного напруження або слабкого сонячного нагріву, тиск усередині міг миттєво зірвати рівновагу. І тоді стародавній лід, який спав мільярди років, почав кипіти, перетворюючи спокійний уламок на бурю. Це не просто цікаве явище, це космічна лабораторія, де розігрується історія самої матерії. Якщо гіпотеза правильна, ми зараз бачимо не просто викид води, а відкриття часу. Вода, яка виривається з надр три і Атласа, може бути старшою за наше Сонце, старшою за всі планети, за Землю і навіть за більшість зірок у галактиці. Це лід, що пережив народження і смерть зоряних систем, і тепер, через мільярди років, повернувся, щоб на мить засвітитися у нашому небі. Але саме в цьому і полягає головна тривога. Якщо оболонка дійсно тріснула, то передбачити, що буде далі, неможливо.
Чи зупиниться викид, коли вичерпається локальний резервуар, чи навпаки розлом розшириться, відкриваючи все глибші шари, здатні живити струю нескінченно довго. Якщо друге, то ми можемо стати свідками руйнування міжзоряного ядра у реальному часі. І тоді на наших очах відбудеться подія, якої людство ще ніколи не бачило – випаровування тіла, старшого за сонячну систему. Зараз три і Атлас зникає за сонячним диском, і це робить усе ще тривожнішим. Ми не бачимо, що відбувається. Телескопи безсилі. Усе, що відбувається там, приховано світлом нашої зорі. І саме в цій невидимій порожнечі, можливо, вирішується доля одного з найстаріших об'єктів у нашій частині Всесвіту. Що він покаже, коли знову з'явиться на обрії, спокій чи продовження вибуху, поки що не знає ніхто. Після перших годин шоку, коли дані підтвердилися одразу з кількох обсерваторій, наукова спільнота зосередилася на одному запитанні. Що саме ми бачимо? Адже якщо це дійсно гідроксильні сигнатури, то їхня інтенсивність не просто дивна, вона порушує фундаментальні межі фізики, якими описується поведінка замерзлих тіл у зовнішній частині сонячної системи. три. І Атлас став своєрідним викликом усім моделям кометної активності, які створювалися протягом десятиліть. На поверхні цього міжзоряного мандрівника, за розрахунками, мало панувати майже абсолютне мовчання, температура близько мінус ста вісімдесяти градусів за Цельсієм, тиск близький до вакууму і майже повна відсутність теплового обміну. Але замість тиші – вибух життя, якого ніхто не очікував. Спостереження в інфрачервоному діапазоні показали появу тонкої, але стійкої коми, газової оболонки, що розширюється зі швидкістю кілька сотень метрів за секунду. Це означало, що процес не короткочасний. Він не спалахнув і згас, як випадковий викид газу з порожнини. Він триває, постійно підживлюючись зсередини. Щоб зрозуміти причину, НАСА тимчасово передислокувала частину аналітичних потужностей із центру в Годдарді до обсерваторії на Мауна-Кеа, де доступ до високочутливих спектрографів дозволяє бачити найтонші коливання у хімічному складі викидів. І чим більше даних надходило, тим більше вони суперечили один одному. Вміст води у комі виявився надмірним, але концентрації вуглекислого газу, метану чи аміаку мінімальні. Такий розподіл речовин не схожий на стандартну кометну дегазацію, де гази випаровуються каскадом у залежності від температури. Тут картина нагадує не поступове нагрівання, а раптове розкриття одного глибокого резервуара. Якщо це справді так, то три і Атлас не просто комета, а щось на кшталт крижаного сейфа, який протягом мільярдів років зберігав речовину у первісному стані. І тепер цей сейф тріснув. Вчені підозрюють, що у надрах могли накопичуватися леткі сполуки, що утворюють внутрішній тиск. Мікроскопічні процеси, викликані космічним випромінюванням, перетворювали частину водяного льоду на газоподібні продукти, замкнені під товщею твердої оболонки.
І коли тонкий баланс порушився, відбулося вивільнення. Саме цей ефект, на думку частини дослідників, і став причиною гідрантного викиду. Але не всіх переконала ця гіпотеза. Адже подібні ефекти спостерігалися раніше на малих кометах, де порожнини вибухали під час нагріву, та ніколи раніше не фіксували подібної потужності на такій дистанції. Звідки у настільки холодному середовищі могло взятися достатньо енергії, щоб розірвати оболонку? Це питання змусило деяких астрофізиків звернутися до старих досліджень радіаційного впливу. Відомо, що за мільярди років космічні промені здатні перебудовувати хімічну структуру речовини, накопичуючи в ній внутрішнє напруження. Якщо у три І Атласа справді існує глибинна зона, де такі напруження сягнули критичної межі, то навіть незначний вплив сонячного тепла міг стати іскрою. Розлом міг утворитися миттєво, створивши канал до внутрішніх шарів, де тиск газу вивільнився з небаченою силою. Проте навіть це не пояснює, чому процес не затухає. У звичайних комет вибухи закінчуються, коли локальний резервуар спорожнюється. Але у випадку три І Атласа рівень випаровування залишається стабільним уже понад три тижні. Це означає, що джерело живлення величезне. Можливо, розлом проник у центральну область ядра, де ще зберігаються глибинні шари первісного льоду. Якщо це правда, ми вперше бачимо, як міжзоряний об'єкт втрачає матерію, що зберігалася недоторканою від початку часів. Науковці зіставляють ці дані з історією інших міжзоряних відвідувачів. Оумуамуа, який пролетів через нашу систему у дві тисячі сімнадцятому році, теж виявляв аномальну поведінку – слабке, але незрозуміле прискорення без видимих ознак викидів. Тоді багато хто пояснював це сублімацією льодів або навіть тиском сонячного випромінювання на тонкий шар пилу. Але три І Атлас демонструє протилежне – активність очевидна, але рух не відповідає очікуванням. У цьому парадоксі нова таємниця. Коли астрофізики почали моделювати вплив струменя води на орбіту, отримали результати, що суперечать законам механіки. При втраті сорока кілограмів води щосекунди, навіть за мінімального відхилення, об'єкт мав би змінити швидкість помітно. Але його траєкторія лишилася практично незмінною. Це змушує припустити, що струменів може бути кілька, можливо, ціла мережа каналів, які компенсують один одного, створюючи майже рівновагу. У такому випадку ми маємо справу не з одним викидом, а з системою тріщин, через які лід повільно перетворюється на пару. Це пояснення частково узгоджується з моделями, однак породжує нові питання: чому всі ці тріщини активізувалися одночасно і чому настільки синхронно? Ще одне спостереження, яке насторожує дослідників, стосується кольору коми. Вона має слабкий блакитний відтінок, ознаку присутності дуже дрібних частинок льоду, розміром менше мікрона. Такий спектральний підпис означає, що у струменях присутні не лише молекули води, а й мікрокристали, які утворюються при миттєвому замерзанні водяного пару у вакуумі.
Це, у свою чергу, свідчить про надзвичайно швидке розширення газу, настільки стрімке, що частина пари не встигає розсіятися, а кристалізується одразу. Отже, швидкість виходу матеріалу може бути навіть вищою, ніж передбачають обчислення. Для NASA це означає одне – необхідно переходити до режиму безперервного спостереження. В агентстві активували мережу автоматичних телескопів, розташованих на трьох континентах, щоб не втратити жодної години даних. Кожне оновлення надходить у Центр планетарного захисту, де інженери перевіряють траєкторію на предмет мінімальних змін. Хоча ризик зіткнення з Землею практично нульовий, будь-яке відхилення орбіти може дати підказку про внутрішні процеси у тілі об'єкта. У цей час теоретики намагаються побудувати модель поведінки матеріалу, який зазнав мільярди років космічного старіння. Відомо, що під дією галактичних променів лід може перетворюватися на складні органічні сполуки, створюючи аморфну структуру, подібну до смоли. Коли така речовина раптово нагрівається, вона не плавиться, вона розтріскується, вивільняючи гази з глибини. І саме цей процес, за однією з гіпотез, може бути причиною того, що ми спостерігаємо. Поверхня три і Атласа могла накопичувати напругу століттями, а потім зламатися у відповідь на найменшу зміну освітлення. Але навіть якщо це пояснення вірне, залишаються деталі, які не збігаються. Перш за все, температура. На відстані трьох астрономічних одиниць сонячного тепла недостатньо, щоб створити суттєвий градієнт між поверхнею і надрами. Уся енергія, яку отримує об'єкт, мала би лише підігрівати зовнішні шари на кілька градусів. Цього не вистачає, щоб розколоти броню товщиною двадцять метрів. Отже, існує ще один фактор, можливо, механічний. Наприклад, удар мікрометеорита, який створив слабке вібраційне резонансне поле. Один єдиний удар у потрібному місці міг спровокувати розрив крихкої поверхні, яка вже перебувала на межі. Є й інша, більш екзотична версія. Деякі дослідники вважають, що три І Атлас має внутрішню диференціацію, шари різної густини, які при обертанні створюють нестабільність. Якщо об'єкт повільно обертається навколо власної осі, а центр мас злегка зміщений, то відцентрові сили можуть накопичувати напругу у певних ділянках. І коли вона перевищує міцність оболонки, відбувається локальний зсув, що запускає каскад тріщин. Це може пояснити не лише раптовість вибуху, а й його стабільність, адже тріщина, що проходить через обертове ядро, не закривається, а постійно оновлюється, немов жива. На тлі всіх цих гіпотез у науковому середовищі виникає особливе відчуття. Ми спостерігаємо явище, яке не має аналогів. Астрономи звикли до передбачуваних законів. Кожен градус температури, кожен відсоток альбедо, кожна крива світла має своє місце в таблицях. Але тут усе поза межами звичного. Звичні формули не працюють.
Навіть моделі, побудовані на суперкомп'ютерах, розходяться між собою, залежно від того, які припущення вводити. Деякі симуляції показують, що струмінь може зберігати стабільність ще кілька місяців, інші, що тиск усередині ядра вже зараз перевищує гранично допустимий, і три І Атлас може розколотися на фрагменти. Поки що об'єкт недосяжний для оптичних телескопів, він перебуває за сонячним диском, і спостерігати його можна лише непрямо через відбиття у міжпланетному пилу або аналіз радіовипромінювання. Та навіть ці непрямі дані свідчать про зміну. Потік гідроксильних сигнатур знизився на кілька відсотків, але не зник. Це означає, що процес або стабілізується, або переходить у нову фазу. І саме тут з'являється те, чого всі бояться і одночасно чекають. Якщо після повернення з-за сонця інтенсивність викидів знову зросте, це означатиме, що розлом поширився. І тоді ми станемо свідками того, як міжзоряний об'єкт буквально розкриває себе, шар за шаром, як книга, сторінки якої не відкривалися мільярди років. Якщо ж активність раптово зникне, науковці отримують не менше запитань. Куди поділися гази, що живили струмінь? Чи закрилася тріщина? Чи, можливо, внутрішній резервуар спорожнів? У будь-якому випадку цей момент визначить, як ми розумітимемо фізику міжзоряних тіл у майбутньому. три. І Атлас перетворюється на живу лабораторію еволюції космічної речовини. Його кожна секунда – це експеримент, який триває без нашої участі, але за нашої присутності. І водночас це нагадування, наскільки крихке наше знання. Ми створюємо рівняння, щоб упорядкувати Всесвіт, але коли перед нами з'являється об'єкт із позазоряного минулого, ці рівняння тануть, як лід у променях сонця. Серед тиші лабораторій і гулу серверів народжується відчуття очікування. три. І Атлас повернеться, і коли це станеться, його світло знову проріже космічну темряву. Тоді ми дізнаємося, чи був цей сплеск коротким подихом стародавнього льоду, чи початком більшої трансформації. Поки що залишається лише чекати, і це очікування – найтривожніше, що може відчувати наука, коли стикається з таємницею, старшою за саме сонце. Минуло кілька тижнів. Сонце відсунулося на потрібний кут, і небесна темрява знову відкрила шлях для спостережень. Астрономи, які чекали цього моменту, завмерли перед моніторами. три. А Атлас знову вийшов із-за сонячного диска. Те, що з'явилося на екранах, одразу змусило мовчати навіть найдосвідченіших дослідників. Кома об'єкта збільшилася щонайменше втричі. Його яскравість у видимому діапазоні підскочила до рівня, який ніхто не очікував побачити. І головне, ультрафіолетові сигнатури, замість того, щоб згаснути, виросли ще більше. Здавалося, ніби весь об'єкт перетворився на єдиний пульсуюче джерело водяної пари. Цей момент став поворотним.
NASA офіційно підтвердила перехід у фазу підвищеного спостереження. Усі станції, що мали доступ до обсерваторій середньої потужності, отримали команду на фіксацію параметрів об'єкта. Дані надходили безперервно, малюючи неймовірну картину. три. І Атлас поводився так, ніби всередині нього працює гігантський механізм. Струмені води били з різних секторів, періодично змінюючи напрямки, утворюючи обертові хмари, що тягнулися на сотні тисяч кілометрів. Спостерігачі з Японії повідомили, що за ніч форма коми змінювалася настільки швидко, що її можна було бачити навіть через аматорські телескопи. Це не було просто вивільнення газу. Це виглядало, ніби тіло живе, дихає, намагається звільнитися від власної оболонки. Фізики почали аналізувати частотні коливання світла, шукаючи закономірність у цьому ритмі. І знайшли періодичність у сім-вісім години. Саме з такою частотою змінювалася інтенсивність струменів, немов об'єкт обертався навколо власної осі, показуючи кожну активну ділянку по черзі. Цей результат відкрив новий вимір. Тепер стало ясно, що внутрішні процеси не хаотичні. Вони впорядковані, підкоряються якомусь власному циклу, який не має аналогів у поведінці комет сонячної системи. Зазвичай, коли ядро обертається, активні ділянки спалахують нерівномірно, залежно від кута освітлення, але у три І Атласа струмені залишаються стабільними, немов підживлюються не з поверхні, а з єдиного центрального резервуара, який діє як серце, пульсуючи, виштовхуючи матерію крізь мережу каналів. Нове питання постало миттєво. Що це за резервуар і звідки у ньому стільки енергії? Навіть якщо прийняти теорію про розлом, тиск усередині мав би вже спасти. Але показники стабільні. Учені НАСА порівняли динаміку водяного потоку з характеристиками льодових тіл, відомих у сонячній системі, і дійшли до парадоксального висновку: енергії, необхідної для підтримання такої дегазації, вистачило би, щоб розплавити цілу гору льоду висотою у кілометр. Це означає, що усередині об'єкта працює якийсь процес, який ми поки що не можемо описати. Можливо, хімічна реакція, можливо, фазовий перехід речовини під тиском, або навіть тепло, що вивільняється при кристалізації підповерхневих водних розчинів. Деякі дослідники припустили, що три І Атлас може бути залишком планетезималі, фрагментом будівельного матеріалу іншої зоряної системи. Якщо це так, його внутрішня структура могла бути складнішою, ніж у звичайних комет, багатошарова, насичена різними мінералами та леткими сполуками. І коли один з шарів розколовся, інші відреагували ланцюговим ефектом. Це могло створити ефект самопідтримуваного кипіння, процес, коли газ, що виходить, розширює тріщину і тим самим відкриває нові джерела летких речовин. Така реакція могла тривати місяцями, поки не буде вичерпано основні запаси льоду. Усе це підкріплюється спостереженнями з космічних телескопів, які зафіксували дивну поведінку пилових частинок у комі.
Вони рухаються не хаотично, а утворюють спіральні структури, чіткі, симетричні, мовби намальовані рукою. Це могло би бути пояснено швидким обертанням об'єкта, але тоді пил мав би розлітатися рівномірно. Проте спіралі щільніші з одного боку, ніби їх формує постійний спрямований потік. Цей ефект неможливо відтворити без участі магнітного поля або гравітаційних коливань усередині ядра, тож у NASA обережно заговорили про можливість залишкової магнітної активності, явища, абсолютно нехарактерного для крижаних тіл. Якщо ця гіпотеза підтвердиться, це означатиме, що три І Атлас не просто уламок, а залишок планетного ядра, де колись існували умови для магнітного динамогенезу. Тим часом динамічні моделі продовжують дивувати. У нових даних виявили дрібні коливання швидкості, ніби тіло отримує короткі поштовхи. Ці мікроімпульси можуть бути наслідком нерівномірного тиску газів усередині, які виштовхуються по черзі з різних тріщин. Але частота таких поштовхів настільки регулярна, що вона нагадує не хаос, а ритм, своєрідне биття. Такого у природних процесах ніхто ще не спостерігав. Це схоже на механічне серцебиття з періодом кілька годин, яке повторюється з математичною точністю. Цей ритм став новим ключем до розуміння внутрішньої структури. Якщо ядро три І Атласа дійсно має кілька шарів, розділених різними типами льоду, то кожен шар може по черзі піддаватися руйнуванню під дією температурних хвиль. Це породжує циклічні вибухи тиску, природну пульсацію. Але ніхто не очікував, що цей процес може бути настільки впорядкованим. Деякі учені навіть порівняли його з ритмом термальних коливань у наднових зірках, де внутрішні шари пульсують під дією енергії. Звісно, масштаб не той, але принцип схожий. Енергія не розсіюється, а повторно концентрується. Якщо ця аналогія правильна, ми маємо справу з феноменом, який можна назвати кометною резонансною динамікою, коли об'єкт сам підтримує власну активність через циклічні внутрішні реакції. Такий сценарій перевертає уявлення про природу міжзоряних тіл. Він показує, що навіть після мільярдів років подорожі у холоді і темряві космічний матеріал не завжди залишається мертвим. Іноді він здатен пробуджуватися, реагувати, виявляти енергію, яку не можна пояснити жодною звичною моделлю. Наукові команди працюють безупинно. Кожен новий спектр, кожен вимір – це спроба доторкнутися до таємниці, старшої за будь-яку зорю поблизу. У прес-релізах NASA поки що не дає остаточних висновків, лише обережні формулювання. Активність триває, дані потребують уточнення, структурні зміни ядра не виключено. Та всередині агентства розуміють, вони стоять на порозі відкриття, яке може змінити астрофізику.
Якщо виявиться, що три І Атлас утримує внутрішню теплову енергію, яка не залежить від Сонця, то доведеться переглянути саме поняття стабільності міжзоряних тіл. Адже це означатиме, що навіть у холодному вакуумі матерія здатна зберігати сліди процесів, які ми вважали згаслими мільярди років тому. І поки обсерваторії продовжують спостерігати, у науковому світі шириться відчуття трепету. три І Атлас більше не просто об'єкт. Він став свідченням того, що Всесвіт зберігає спогади про своє дитинство у найнеочікуваніших формах. У ньому може бути зашифрована історія іншої зорі, іншої системи, можливо, давно зниклої. Його вибух – це не просто фізичне явище, це послання з минулого, яке долетіло до нас через простір і час. І тепер, коли ми спостерігаємо за ним, коли фіксуємо кожну краплю води, що випаровується у порожнечу, ми фактично дивимося у глибини епох, де ще не існувало нашої планети. Можливо, у складі цього льоду є молекули, які колись були частиною первісної туманності, з якої народилася галактика, а може, частинки тієї речовини, з якої колись формувалися зорі, що вже давно згасли. І коли три І Атлас продовжує свій рух, втрачаючи частину себе у сяйві Сонця, ми розуміємо, ми свідки рідкісного явища, моменту, коли минуле Всесвіту буквально випаровується перед нашими очима. Цей міжзоряний мандрівник, цей